Радбез ООН зустрічався, було засідання, Україна його ініціювала. Як, от ви, слухаючи цю всю дискусію, пояснення, як ви вважаєте, у світі розуміють взагалі, як зараз живе Україна, зокрема столиця України і всі інші міста, в такому стані, коли темно, холодно і неможливо нормально навіть пересуватися по місту? Це можна донести словами цій аудиторії?
Ні, аудиторія, я думаю, все це чудово розуміє, знає. Знаєте, пані Лариса, чого не вистачає? Не вистачає цій аудиторії рішучості в прийнятті потрібних рішень. Все прекрасно розуміють. Тут сидять посольства, працюють, вони ж щодня дають інформацію, при тому дають її на регулярній основі.
Угу.
От, тобто іде інформація постійна і очевидна. Але, на превеликий жаль, є страх, який ну, паралізує деякі європейські столиці. Страх перед тим, що Путін може натиснути на кнопку. Оце те, що, мені здається, найбільше нам сьогодні треба подолати. Бо інформацію західні партнери мають абсолютно точно, очевидно і не потребують навіть додаткових якихось з нашого боку зусиль. Все відомо і так.
Далі хочу поговорити про Гренландію, тому що тема розкручується і стає дедалі цікавішою. І от сьогодні, здавалося б, де Гренландія, а де вирішення питання української війни. Політико написало дуже цікаву версію. Пише, що Європейський Союз нібито готовий до серйозних поступок США у вигляді Гренландії в обмін на чіткі гарантії безпеки для України. Чи можливо це взагалі, як ви вважаєте?
Ну, думаю, що це така собі чергова політична фантазія кореспондентів цього видання. Воно, до речі, неодноразово вже, кажуть, світилося якимись такими цікавими публікаціями. Ну, якби було так, пані Ларисо, тоді, мабуть, би європейські партнери навіть символічно не перекидали б в Гренландію свої збройні сили. Ну, бодай у такий спосіб, намагаючись показати Трампу, що він, ну, лізе, вибачте, не в свої справи, і Європа цього прийняти не може.
Угу.
Ну, давайте подивимося на те, що означатиме такий розвиток подій. Про це вже, власне, чітко і ясно заявила і прем'єрка Фредеріксен, маю на увазі Данії, і європейські партнери, які одноголосно сказали, це означатиме розвал НАТО.
Ну от, хоча, знову ж таки, для Трампа, ну, ця тема не є настільки серйозною. Ну, нема НАТО, то й нема НАТО. Він про це говорив неодноразово, і мені здається, що його думка в цьому плані не змінилася. Він вважає, що НАТО – це США, що всі інші – це, ну от, висловлюючись мовою за поребриком нахлєбники, які тільки те й роблять, що експлуатують Америку і не хочуть робити своїх внесків в оборону, і таке інше, і таке інше. З іншого боку, пані Ларисо, ви знаєте, це може стати дуже серйозним поштовхом, черговим поштовхом для наших європейських партнерів нарешті почати думати про власну безпеку, яка буде забезпечуватися власними силами. Це може стати поштовхом до того, я в це дуже вірю і хочу, щоб так сталося, щоб європейці, а ми, українці, є невід'ємною частиною європейського, так би мовити, історичного, ментального, культурного, будь-якого іншого простору, що ми нарешті створимо своє власне європейське НАТО. Тільки не таке, скажімо так, специфічне, яким є сьогоднішнє, а таке, яке буде не боятися воювати з агресором, і яке буде про це говорити абсолютно щиро, і яке не буде як пилососом всмоктувати всіх, включаючи тих, хто це НАТО зсередини розвалює. От тоді, я думаю, оці спроби Трампа анексувати Гренландію насправді послужать на користь європейців і українців, тобто нас з вами в тому числі.
Як далі можуть розвиватися події? От кілька версій, які зараз обговорюються. Ну, по-перше, це дипломатичним шляхом будуть зустрічі, переговори, але, схоже, Трамп не відступить від своєї ідеї. Він говорить, що якщо не США заберуть Гренландію, то це зробить Росія. Якщо США буде керувати Гренландією, НАТО стане сильніше, ну і так далі, і різні версії. Друга версія – це те, що він запропонує гроші кожному мешканцю цього великого шматка землі, а їх там насправді не дуже багато, десь 55 тисяч населення. От. І вони погодяться стати наступним штатом Сполучених Штатів Америки. Далі обговорюється референдум, от, що вони зроблять волевиявлення. І останнє – це силовий сценарій, який ви бачите.
Знаєте, я думаю, що зараз, навіть після цих різних заяв Трампа нічого не відбуватиметься, тому що думаю, що зараз головний фокус буде в іншій частині світу, а саме в Ірані.
Там ситуація для американців є більш ніж сприятливою.
Угу.
Схоже на те, що після розмов і вагань рішення прийнято про завдання масованого удару по ключових об'єктах в Ірані. Тому, мені здається, зараз фокус уваги буде в тому напрямку. Це зовсім не означає, що через якийсь певний час не з'явиться, вірніше, він не повернеться до цієї маніакальної ідеї. А от що буде потім? А потім може бути, знову ж таки, пролонгація цієї теми у вигляді Куби. Рубіо має кубинське коріння, і повернення Куби, так би мовити, в лоно більш-менш нормальних держав для нього може бути максимально успішним проєктом з прицілом на подальшу політичну діяльність. Бо Трамп так чи інакше через певний період часу, як президент України, Росії, пардон, Америки зникне. От, а у Рубіо, відносно молодого політика, все ще попереду. Тому думаю, що він може цілком сфокусувати зусилля Трампа на цьому близько. Не так багато треба робити, а результат буде для Америки позитивний. І вже після того, можливо, щось з'явиться на гренландському фронті, так би мовити. Але насправді це, ну, повна політична маячня, бо ризикувати єдністю серед союзників тим, що насправді, чого насправді не існує, і якимось ну, розмовами про те, що Росія чи Китай захопить Гренландію, ну це треба бути абсолютним політичним фантазером, щоб такі речі говорити. Це просто типова політична маніпуляція, яка потрібна Трампу для того, щоб знову-таки виглядати героєм. От, пані Ларисо, пам'ятаєте, ми з вами так само говорили про загрози для Трампа від плівок Епштейна.
Угу.
Ну от зараз, після всіх цих подій, жоден журналіст про них вже навіть не згадує. Зараз все тільки Венесуела, Іран, нафта, купівля, продаж, все. Він, має на увазі Трамп, його команда в цьому плані грають блискуче. Вони навчилися, як можна перекидати увагу громадськості на ті теми, які для Трампа є виграшні, а ті, які його можуть серйозно, ну так би мовити, завдати йому шкоди, їх уже немає. Так що думаю, що Трамп зараз буде стрибати по цих міжнародних темах і їх готувати так, щоб про ту головну свою внутрішню ніхто не говорив. Але думаю, що з часом і до тієї теми вони, американці, все-таки повернуться, бо вже надто жахливі були речі, які ховалися за тими, ну, фактично злочинами.
Угу. Дивіться, Венесуела, схоже, венесуельська нафта в руках у Трампа тепер, і ну, він контролює ситуацію. Іран, ви сказали, якщо Трамп втрутиться, ймовірно, влада там зміниться і почнуться зміни. Гренландія – це так само натяк Росії. Як Путін це все сприймає, як ви вважаєте?
Ну, бачите, пані Ларисо, я думаю, що він зараз був в такому серйозному політичному нокауті.
Угу.
Бачите, він тільки сьогодні виліз з свого бункера і щось там десь когось там приймав і обговорював, ну, власне, зовсім не глобальні теми, а внутрішньополітичні. Але хоч з'явився, бо вже знову поповзли якісь чутки, чи він там в тому бункері не десь не всох. Ну, поки що, на жаль, ні. От, але думаю, що ну, його оця довга мовчанка і те, що він жодним чином не коментував оці, ну, насправді шалені удари по ньому, по іміджу його, як він хоче.
Ну, тут навіть не по іміджу, а по можливостях Росії, тому що нафту відібрали в Венесуелі, з Ірану, якщо все складеться, більше нічого не отримає.
Ну,
Ну і Гренландія теж червоний прапорець.
так от, я про це і кажу, що ви, дякую, ви якраз продовжили мою думку, бо якраз, ну, але, знаєте, вони ж пропагували, маю на увазі московицькі ці всі пропагандисти, що вони ж великі захисники інтересів глобального півдня.
Угу.
А тепер глобальний південь бачить, що все те, що Путін обіцяє, це все обіцянки, але жодних практичних дій. Тому я до чого веду, що все-таки втрата іміджу Росії як захисника поневолених в лапках імперіалізмом західним народів півдня, це теж дуже важливо. Бо він же ж, Путін, розраховує, що оця машина голосування в ООН буде на його боці, що країни Африки, Латинської Америки і все інше будуть голосувати автоматично за російські пропозиції. Тепер ж видно, дивіться, Сирія – провал, Венесуела – провал, Іран зараз буде провал.
Угу.
Якщо ближче, Вірменія – провал. Ну, тобто, що не візьми То все те, що було обіцяне сьогодні, виявляється, ну, абсолютним програшем. Так що, я думаю, тут крім оцих практичних речей, про які ви, пані Ларисо, абсолютно резонно згадали, ще є і цей політичний аспект. А вкупі це означає, що Росія справді скукожується. Так що, дай Боже їм успіху в цьому дуже позитивному для нас процесі.
Незабаром буде Давоський форум, очікується, що там буде Трамп, не знаю, чи чекати чергового шоку від появи Трампа у Швейцарії <laughs> після того, як ми бачили, як американська команда приїхала на Мюнхенську безпекову конференцію. От, але кажуть, що планується зустріч Зеленського і європейських лідерів з Трампом і продовження переговорів щодо мирного врегулювання російсько-української війни. Як ви вважаєте, Трамп серйозно налаштований от обговорювати з лідерами, зокрема європейськими, припинення війни? Чи він все-таки буде і далі, ну, більше схилятися до російських сценаріїв поведінки?
Знаєте, пані Ларисо, от я, як і багато хто з моїх колег, ми так само намагаємося влізти в голову Трампа і зрозуміти все ж таки, чого там більше, ці тактики чи стратегії. Моя логіка полягає в тому, що там більше стратегії, і поясню зараз чому. Стратегічно Трамп хоче помиритися з Путіним, але перед цим тактично змусити його підписати будь-який мир з Україною для того, щоб сказати всьому світу: подивіться, я, Трамп, змусив ці країни припинити вогонь, і тепер ми друзі. Ми друзі із українцями, ми друзі із росіянами. Українців він скаже так для, як кажуть, красного словця, а найголовніша його тема – це Росія. Чому Росія? Тому що в Росії він розраховує знову і знову заробляти свої чергові мільярди. Хай це фантазії політичні, але він живе в цьому фантазійному своєму світі заробляння нових грошей. І в цьому контексті інтереси Трампа до Росії значно більші, ніж інтереси Трампа до України. Тому що просто в Росії, ну так склалося більше мінеральних ресурсів, на які Трамп хоче накласти свою лапку. От, власне, і все. Тому йому, Трампу, потрібно змусити Путіна все-таки підписати якийсь мир. І саме через це він з тактичних міркувань зараз буде на нього тиснути. Дивіться, зараз з'явилися ці нові там санкції в 25% на торгівлю з країнами, які допомагають Росії. Зараз він таки допустить, щоб в Сенаті і в Конгресі пройшов цей закон Грема Блюменталя про 500% ставки на на тих, хто купує російську нафту і так далі, і так далі. Але це все тактичні речі. Тому що після цього він скаже: все, я свого досягнув, а тепер будемо робити мільярди. Путін, іди сюди, будемо з тобою займатися бізнесом. І оце те, що є, мені здається, в голові оцього чоловіка. Тому тут, я думаю, будемо дивитися, і на цьому етапі він може підіграти європейцям і сказати: так, у вас тут є деякі пропозиції, давайте спільно натиснемо, а потім знімемо з Росії санкції і будемо займатися бізнесом. Так що я думаю, що цілком можливо, що на цьому саміті, який буде в Давосі, він може навіть так десь підтримати європейську і українську позицію, щоб потім повернути це на свій, так би мовити, бік.
Чи хоче Путін зупиняти війну, чи може він її зупиняти, коли він розуміє, що в нього, в його країні там мільйонна озвіріла армія, яка воювала в Україні і бачила кров, купа заводів, які роблять шахеди і іншу зброю, яку треба кудись утилізувати. Росіяни звикли до виплат за війну, так би мовити. От, і це все, ну, велика така машина, яка на повному ходу зараз розігналася. Чи можливо це зупинити? І куди він її поверне, цю машину, якщо, припустимо, припинить бойові дії в Україні?
Ну, пані Ларисо, не припинить бойові дії в Україні до тих пір, поки ми всі разом не змусимо його припинити ці дії, або коли в нього вичерпаються реальні можливості для війни. Знаєте, я навожу приклад дуже банальний, що машина їде до тих пір, поки в баку є бензин.
Угу.
Як тільки бензину не стає в баку, машина зупиняється. От нам треба зупинити оцю російську військову машину, забравши цей бензин. А що це таке? Це озброєння і це інфраструктура, яка дозволяє Путіну заробляти гроші. От що наші герої щодня і роблять, винищуючи нафтопереробні заводи, порти, танкери, винищуючи склади військової зброї, техніки і тому подібне і так далі. Оце те, що забирає цей злочинний бензин. І паралельно треба справді шукати способи, щоб Росія все менше і менше отримувала зовнішнього фінансування через продаж потрібних їй продуктів. От, власне, це і приведе до того, що у Путіна не буде можливостей вести війну далі. Від декларації очікувати, що він припинить війну, це величезна наївність. Те, що деякі наші західні партнери хочуть знову перейти до якихось контактів з ним, будь ласка, але говорити треба не про те, що зупиняє війну, а про те, що якщо ти її не зупиниш, то ми тобі висуваємо ультиматум. Тоді твоя напівжива економіка остаточно вмре, і ти разом з нею. От тоді, власне, можна буде про щось говорити. Поки що ми, на жаль, до цього моменту ніяк не можемо підійти, бо все ще на Заході деякі політичні лідери думають, що вони зможуть вмовити Путіна. Це абсолютна фантазія, яка не має під собою жодних підстав. Путін сам не зупиниться.
Угу. А дивіться, цікава інформація з'явилася сьогодні про те, що Державний департамент США призупиняє видачу віз громадянам 75 країн, серед них Росія, Сомалі, Афганістан, Бразилія, Іран, Ірак, Єгипет, Нігерія, Таїланд, Ємен і інші країни. Ну, з одного боку, сприймається інформація як ок для нас. Ми розуміємо, що обмеження для росіян, в'їзд в Америку, це буде застосовано. Але дуже цікаво, як будуть перевірятися на люди, які хочуть потрапити в Сполучені Штати, от, щоб отримати візу. Ну, фінансовий стан, вік, стан здоров'я, освіта, потім, що там ще? Ситуація в тому, має знання англійської мови. Ситуація в тому, що ці громадяни не повинні робити навантаження на соціальну сферу самих Сполучених Штатів. Як ви це сприймаєте? Як позитив чи як негатив?
Я це сприймаю, пані Ларисо, як черговий такий, знаєте, невеличкий укус в бік Російської Федерації. Тобто, ну, він мало що значить, бо мені здається, що зараз росіяни до США практично не їздять. Ну, навряд чи це можна думати, що це якийсь сильний потік. Але отакі от дрібні речі показують, що ми в Америці вам тут не дуже раді. Ми вас ставимо на одну дошку там з не зовсім, скажімо так, безпечними країнами. І це ще раз сигнал для вас, що ми тут особливо церемонитися не будемо. І це знову ж таки черговий удар по престижу, по іміджу країни, яку Путін намагається робити великою. З великими країнами так не поступають, так само, як і не поступають, коли захоплюють їхні танкери, навантажені контрабандою, золотом там, чи всякими іншими речами. Тому мені здається, що це в основному ота сама тактична лінія на такі собі, знаєте, покусування по периметру. А якщо Путін на це не буде реагувати, ну тоді буде вже, знаєте, укус сильний, я думаю, за горло. І от тоді щось нарешті почне відбуватися.
Чи є цей крок ознакою ізоляціонізму, про який ми говоримо, що Трамп його вводить? Тому що, знаєте, от, ну, тут ейджизм просвічується, інклюзивність забувається, от, якась сегрегація, сегрегаційне ставлення до людей спостерігається. Можна сказати, що це зараз такий курс у Сполучених Штатах, ізоляція?
Ні, у Сполучених Штатів курс на взагалі-то підрив системи міжнародних відносин як таких, на підрив міжнародного права як такого. Тому що, ну, ми ж, пані Ларисо, з вами не забули його останню Трампа заяву про те, що мені не потрібне міжнародне право, у мене є своє міжнародне право, у мене є своя совість, своя логіка, і я буду діяти відповідно до всього цього.
Угу.
Тому в рамках таких речей, ну що ж, це логічно. Але я єдине, що дуже сподіваюся, що ця логіка закінчиться з тим часом, коли Трамп нарешті залишить Білий дім, а можливо навіть і раніше, тому що ви знаєте, що загроза втрати республіканцями контролю над однією з палат, а саме Палатою представників, є доволі високою.
Угу.
Отже, це може статися вже навіть цього року. А відтак Трамп усіма своїми, так би мовити, хотілками теж змушений буде триматися якоїсь більш-менш все-таки адекватної лінії.